Ну що ж, друзі, давайте оглянемо, яка ж хобі-серія у нас є зараз в наявності на Донецькому шосе 36, Спаський розсадник. Вже ж топова позиція, це є субстрат для висіву від професійного виробника Дурпета. Це торфяний субстрат, 70 літрів та є ще 20 літрів. 20 літрів 255, 70 літрів майже 700, 690. Є субстрати як для хвойних, так і декоративно-листяних культур, що можна застосовувати як для домашнього вирощування квітів, що ще є зараз актуальним, зараз пересаджують домашні квіти, і можна використовувати найякісніший субстрат для цього. А вже ж є суміш для лохини. Її найчастіше ми ще рекомендуємо використовувати для висадки саме крупнолисних гортензій, бо тут склад йде саме рижий торф в суміші з мульчею, сосновою мульчею, що додає гарної кислотності. І а вже ж є ще саме рижий торф, кому це саме принципово, бо він є, як говориться, найкращим. А вже ж маленьке фасування, пройдемось по ним для квітів 20 літрів, для висіву також 20 літрів наявності і універсальний 20 літрів. Тож бо не зволікайте, всіх чекаємо в садовому центрі на Донецькому шосе.